Співгромадян прийшло тільки пізніше. Навіть книготоргівці в багатьох цієї літератури. В минулому році, в лютому, коли почалося вторгнення, я знаходився в Києві, хоч видавництво в Харкові, знаходився в Києві, в Харкові, в Одесі, в Дніпрі. Я весь час рухався країною, і кожен для себе по-різному визначив свої особисті плани. Я вирішив, що головне, що для мене важливо, це те, щоб робота видавництва продовжувалась в тому же ритмі, в якому вона була і до. Зрозуміло, що в Харкові ми продовжувати працювати не могли. Більша частина співробітників видавництва виїхала. Наша друкарня знаходиться в місті Дергачі на півночі Харківщини, біля російського кордону. Туди прийшли в перший день. Вона не знищена, але після того, як росіян вибили з півночі області, вони одразу влучили в підстанцію, яка там біля нас. І там немає електрики, і в місті майже немає населення, бо туди щоденно щось прилітає через кордон. Відстань там така, що не потрібно ракетами, і польова артилерія дістає туди, так що друкарня ця працювати не буде. Перші книжки ми видали в квітні минулого року в друкарнях міста Тернополя. І зараз ми працюємо в 11 друкарнях від Харкова до Дрогобича і до Кам'янця-Подільського по всій країні: Харків, Київ, Тернопіль, кілька друкарень, Кам'янець, Переяслав, Львів. Да. І фактично навчилися працювати без власної друкарні. Офіс у нас знаходиться в самому центрі Харкова, тому коли був перший обстріл Харкова ракетами 1 березня «Іскандерами», в той день влучили в облдержадміністрацію. Друга ракета прилетіла в будівлю оперного театру Харківського, вона бетонна, тому там нічого поганого з нею не відбулося, але ці осколки поцілили в багато домів поруч, в тому числі в наш офіс. Там дуже швидко загасили дах, який загорівся. В тій кімнаті, де комп'ютери, там нема вікон, і вони один одного гріють, і все це працювало, і взимку працювало. І якщо ми в Найкращому для нас в 2019 році видали приблизно 300 назв книжок, то вже в 2022 році ми видали, незважаючи на ці обставини, 199 назв. А сьогодні ми маємо ситуацію, коли за 7 місяців цього року ми видали 450 назв книжок, тобто набагато більше, ніж до ковіду, до вторгнення. І це пов'язано в першу чергу не з державою, яка ніяк нікому у видавничій сфері не допомагала, а з тим, що читачі якраз звернулися до тої частини книжкового ринку, де працює «Фоліо». Що ми робимо? Ми багато видаємо класики, ми багато видаємо історії, і ці два напрямки є на сьогодні найважливішими для наших читачів. Ми бачимо, наскільки активно люди цікавляться історією. Тому зараз ми поговоримо окремо про бібліотечну справу, і ви зрозумієте, чому я так багато їжджу саме Одещиною. Я був в червні, проїхав по 10 містам Одеської області. Більша частина – це Бессарабія, Кілія, Рені, Ізмаїл, Сарата, Білгород-Дністровський, Арциз і так далі. Одне місто Одещини біля Придністров'я – це Роздільна, і у мене був виступ окремо для бібліотекарів міста Одеси в останній день, коли я завершив цю поїздку. І стало зрозуміло, що проблеми в бібліотеках однакові по всій Бессарабії, вони трошки відрізняються від того, що, скажімо, в Західній Україні. Головною проблемою є, безумовно, відсутність книжок українською мовою, в першу чергу для школярів, які мають бажання отримати в бібліотеці книжку по шкільній програмі, яка змінюється весь час, а нічого немає. Спочатку для того, щоб знайти кошти у місцевих депутатів, які виділять кошти на бібліотеку на заміну фондів. По-друге, щоб поспілкуватися з читачами і пояснити їм, що є сучасною українською літературою, де масова, де художня, де класика, в яких видавництвах краще купувати, що брати. Бо книжковий ринок України, не скажу, що він розвинувся. Це я сказав по нашому видавництву, кількість назв, які ми видали, да, нам вдалося в цьому році нормально спрацювати, але якщо порахувати розмір книжкового ринку в примірниках, то він зараз складає приблизно 40% від того, що було до широкомасштабного вторгнення. Це можна зрозуміти, бо частина покупців поїхали, Держава взагалі не присутня на цьому ринку. Як ви знаєте, хто в бібліотеках працює, що в минулому році від Інституту книги ніхто нічого не отримав. В цьому році книжки будуть, але їх дуже мало буде, мабуть, там 200 позицій всього на весь ринок. І я не впевнений, що це буде раніше, ніж грудень. З них приблизно 700 знаходяться в стані поганому технічно, бо були або під окупацією і знищені фонди, або були обстріляні і, наприклад, на півночі і втратили приміщення, чи приміщення пошкоджено. В цих 11,5 тисяч бібліотек станом на кінець 2021 року радянські фонди складали 45%. Російські і білоруські фонди російською мовою після 1991 року складали ще 25%. То і того ми маємо ситуацію, коли 70% фондів фактично або вже не можна використовувати, або через якийсь час будуть рішення, які призведуть до того, що їх не можна використовувати. Просто і треба зрозуміти, що в світі, в цивілізованому, книжка в бібліотеці працює 10-12 років. Якщо через 10 років вона в нормальному стані, значить вона нікому не цікава, її потрібно списати і на її місце купити іншу книжку. Якщо вона зачитана до дір, то її теж треба списати і на її місце купити таку саму, бо вона викликає попит у читачів, а читачам видавати книжку фізично знищену, ну, недобре. Повинна бути тоді, коли вона нова. Чому? Бо той читач, який купує в книгарні, повинен бути в однакових умовах з тим читачем, який не має власних грошей, а держава, як відомо, згідно Конституції, відповідає за освітню сферу, медичну сферу і культурну сферу. І повинна забезпечити, щоб читач приходив до бібліотеки і бачив те саме, що на полицях книгарень, хоча б найбільш популярні книжки. І з хронікою війни, яка ілюстрована виступами президента. Ви бачите, це 11-й том. Ми видали вже 12 за минулий рік. Це щоденна хроніка і щоденні виступи. Хроніку готувало видавництво, і далі ми взяли тексти від сайту президента. Коли вийшла перша книжка, я в квітні минулого року приніс пачку цих книжок одному з керівників Офісу президента. Перше питання, що мені задали: а кого ти питав? У кого ти питав дозвіл? Я кажу, вибачте, ні у кого.
Тоді на мене там на якийсь момент напали їхні юристи, які отримали посилання на закон України про те, що виступи президента є суспільним надбанням. Зрозуміли, сказали нам дякуємо, і з тих пір до нас питань по цьому нема. Але я можу сказати, що всі ці книжки продаються по всій країні, в супермаркетах, і це фактично єдина хроніка, яка видана сьогодні в Україні. Ці книжки у нас видані 12 томів українською мовою, перші три вже вийшли англійською, і іноземці теж весь час купують і забирають звідти. На жаль, як я вам вже казав, книжковий ринок України сьогодні це 40% від того, що було раніше. Ну, по-перше, це запрошення від обласної військової адміністрації Одеської. По-друге, я ще не об'їхав всю Одещину. Це перша серія поїздок була по Бессарабії і зараз біля міста Одеси. Я думаю, що для того, щоб об'їхати всю Одещину, мені ще пару років потрібно витратити, бо у вас багато громад. По-друге, це входить в великий мій проєкт по поїздках по країні. Я завжди багато їздив по країні, але тепер, коли громади є окремою одиницею, це цікаво. І наступні на вересень у мене поїздки будуть, це 4 міста Полтавщини і по 3 міста Волині і Рівенщини. Я намагаюся побувати максимально в тих областях, які знаходяться біля кордону. І там, де люди відчували багато років вплив ворога на інформаційну сферу. Проблеми на Одещині, в першу чергу, пов'язані з тим, що багато-багато років місцева влада, як обласна, так і на рівні районів і громад, не виділяла грошей на українську книгу. І сьогодні в фондах бібліотек знаходиться 70-80% того, що повинно бути змінено. Що стосується, які проблеми на території Західної України, і то там, безумовно, в тих регіонах, де, скажімо, Чернівецька область, Закарпатська область, там величезний тиск від сусідніх країн, Угорщини, Румунії на місцеве населення, на навчальну систему, і там потрібно теж захищати українську мову в навчальному процесі. Я презентував свої власні книжки. В першу чергу це книжки з українськими істориками в серії «10 розмов» з Данилом Яневським, з Петром Кралюком і Андрієм Красножоном. І свої власні художні книжки «Завтра і вчора», які видані і українською, і російською мовою. Це художня література, присвячена тому періоду складному життя, і де події, безумовно, розвиваються як в Україні, так і в Росії, так і в Європі.
Обласне управління культури
А мені ще зараз візірку їхати.
запропонувало нам цю зустріч, тому що він взагалі зараз Одеською областю, бібліотеками Одеської області
Чи не підловити?
проводить свої зустрічі. Ось в Южному також ця зустріч відбулася. Взагалі дуже важлива справа, тому що дійсно ці питання, які ось на цій зустрічі торкалися, що мало, дуже мало книжок українською мовою, це не лише наша проблема, проблема взагалі усіх бібліотек.
Добре. Подивіться в Фейсбуці, підпишіться.
Так, в середньому 70% це російськомовна література. Більш того, російська мова література, якій вже більше 30-40 років. У нас, у філіях, жахлива теж ситуація з цим. І нові книжки українською мовою. Попит зростає, звертаються читачі, і не завжди ми можемо цей попит
Всі книжки залишаються в вашій бібліотеці. Дайте я тільки сфотографую
певною мірою задовольнити.
Олену.
І ось цього року, наприклад, є така мета закупівля книжок, мають виділити кошти. І сподіваємося, що ось з видавництвом «Фоліо» якраз ми зможемо співпрацювати в цьому напрямку і поповнити наш фонд новими сучасними українськими книжками або українськомовними книжками.